Привіт, Ютуб, АГРО-КРАЇНА Дніпро. Ще раз хочу вам показати шестерні на ГРМ ЮМЗ. Найкраще, що взагалі є, це виробництво Дніпро. Все, всі йдуть ковані, усі чотири шестерні ковані і ще з закалкою зубалок. І коли в нас замовляють їх комплектів, комплект, та ми питають, чи є ще додатково шестерня на ен ша десять так, такої ж самої твердості, як і ці. І так вона є. Це також виробництво Дніпро, йде кована, ой, і з закалкою зуба. Також ще до, до цього комплекту можна додати привід е, масляного насоса. Також тут йдуть ковані і калені шестерні. Тобто це буде супер комплект, якщо ви собі його будете ставити. Щас ще почали виробляти ці шестерні в Китаї. Раніше їх виготовляли в Мелітополі, вони були литі, не ковані. Е, зараз Мелітополь окупований, е, тому є тільки ось такі виробництва Дніпро, і почав їх виробляти Китай. Тому це майте на увазі, вони йдуть білого кольору, не чорного. Е, ну, це чорний колір від закалки, ми розуміємо, так, а ті йдуть такі блискучі, білі. Я не знаю, можливо, там якість буде також нормальна, це треба перевіряти. Я не з тих, хто чує Китай і одразу кажу, що те, що це, ну, щось погане. Так, це треба перевірити. Але це е, Дніпро, є мітки для установки на кожній шестерні. Ось раз, два, три. Тут одна, ось вона. Розпредвал. Ось метка і на паливну ось метка. Всі йдуть, бачите, ось ці шестерні завтулені. Що ще сказати? А, привід. Ковані шестерні, калений зуб і стоять бронзові або латунні втулки, я точно не пам'ятаю, але мені здається, більш бронзові. Якось е, мені хтось казав по телефону, що це дуже важливо, тому що якщо вони стоять просто сталеві, то буде клинити привід. Не знаю, правда чи ні, пишіть, будь ласка, у коментарях. Також ще хочу вам сказати, якщо ви замовляєте ці шестерні окремо, тому що це треба, коли в нас їх замовляють, ми поясняємо по телефону, не дуже зручно. Е, можливо, комусь така інформація буде корисна. Вони йдуть без ось цього отвору. Тобто отвір треба робити ось цей самим. І на цій так само. Його не буде. Тому це майте на увазі. Ми також вас попередимо, щоб це не було у вас потім проблемою з ними, так? Тому що не у всіх є можливість робити цей отвір. Ось. Ну, не знаю, чомусь так робить завод. Було б зручніше, якщо б вони його робили, але чомусь не роблять. Так, далі шестерня це ен ша. Ось така. Також є виробництво Китай, також не знаю, як вони по якості, але е, ну, мені здається, ці будуть краще.
Ну, але Китай треба також перевіряти. Ось ми бачимо ось тут. Зараз приближу. Ну, нічого так не видно, так що вони ковані. І ось ці чотири комплект. Ми їх продали вже багатенько, десь комплектів п'ятсот, можливо. Це дуже актуальна у нас така ходова позиція. Кожен день замовляють комплекти, кожен день їх по окремості також замовляють. Ціни, чесно, не пам'ятаю по комплекту. Пам'ятаю привід тисяча двісті з копійками, пам'ятаю шестерня колінвала триста-триста двадцять гривень і пам'ятаю, ось ця ен ша десять коштує приблизно шістсот, шістсот-сімсот гривень. А ось ці не пам'ятаю ціну, але ви можете підпис-, підписатися до нашої Вайбер спільноти. Я туди буду викладати фотки, ціни актуальні. Е, ось, і ви будете, ну, як так сказати, в курсі діла, <laughs> так, е, що там по цінам. Е, все, дякую за увагу, підписуємося, лайкаємо, коментуємо. Мирного нам неба, пока.